Керівники 27 країн Європейського Союзу зібралися у Брюсселі 26-27 жовтня на саміт. Серед основних тем міжнародного обговорення була ситуація навколо сектору газу та Україна. Президент Європейської ради Шарль Мішель наголосив на важливості згуртованості та єдності, а також підтримки України так довго, як буде потрібно. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпіним, який приєднується до нас із Лондона. Богдана, вітаю! Окрім питання допомоги Україні на саміті в Брюсселі говорили також і про події на Бойському сході з новою війною на Бойському сході. От власне чи не відходить питання України зараз на другий план? Також чи можете говорити, яка доля пакету допомоги Україні на 50 мільярдів євро, який, як ми знаємо, зараз розглядається в Брюсселі? Отже, щодо близького сходу, ви у наших репортажах, зокрема, бачили і чули, що про Близький, Близький схід зараз говорять всі повсюди, і, зокрема, європейські лідери у Брюсселі на цій зустрічі є також великий розділ, присвячений проблемам близького сходу у підсумковому документі, узгодженому за результатами дводенного саміту. Але все ж таки цей розділ на другому місці, на першому місці питання України, тобто близький схід і проблема. Між Ізраїлем і Хамасом це звичайно велика проблема, але російська війна проти України це все ж таки більш європейська проблема, можна сказати. Що стосується 50 мільярдного пакету допомоги Україні, то це питання залишається на порядку денному, і Урсула фон дер Ляйн не подавала ознак, що цей пакет під якоюсь серйозною загрозою зараз. It was very clear in the debate. На обговоренні пролунало дуже чітко. Попри геополітичну напруженість на близькому сході ми далі зосереджуємося на підтримці України, і тому я дуже вітаю, що вчора ви запросили президента Зеленського поговорити з нами через відеозв'язок. Ми будемо надалі постачати вкрай необхідну зброю та боєприпаси. Ми надалі надаватимемо дуже необхідну фінансову допомогу. Якщо поглянути на європейську команду, то загалом ми вже надали Україні допомоги на майже 83 мільярди євро. Тепер наступним кроком є затвердження програми для України вартістю 50 мільярдів євро. Бо Україні потрібна надійна та прогнозована фінансова підтримка. Звичайно, ми будемо також підтримувати Україну на її шляху до членства. Ми дамо свою оцінку просуванню на початку листопада. Богдана, от ми знаємо, що, попри заклики єдності на саміті Європейського союзу, ми чули також і голоси проти підтримки України, зокрема від Словаччини та Угорщини. Чи можна говорити про формування такого собі проросійського блоку в європейському союзі? І от що це може означати для майбутньої підтримки України? За прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном ми стежимо давно і знаємо про його позицію до певної міри повторювання того, що заявляють у Москві щодо війни з іншого боку заяви, що Угорщина взагалі то допомагає Україні, але не хоче лише допомагати військово. Цього разу пану Орбану довелося виправдовувати за його потиск рук президенту Росії Владіміру Путіну під час. С відвідин Пекіна, що стосується порівняно нового обличчя старого нового обличчя прем'єр-міністра Словаччини, бо він вже раніше був на цій посаді, то він також, коли йдеться про спілкування у Брюсселі, говорить більш замирливо. Знову ж таки, дуже цікаві з його вуз, деколи лунають заяви, такі, які можна прочитати в проросійських анонімних каналах в інтернеті про фашистів України. Іні про е, Україну як найбільш корумповану державу е, світу, але з іншого боку, він деколи е, подає ознаки того, що е, готовий відігравати певну конструктивну роль. Ось е, один з уривок його слів. Опеття бійня до шокже не сам масом вельм ясним виступені знову ж таки, щоб уникнути плутанини, я дуже чітко сказав у своєму виступі, що ми та країна, яка допомогла Україні. Я нагадав про газ, інакше Україна б замерзла, якби не було реверсу газу, наші люди вітали біженців, ділилися їжею, і тому ця допомога триватиме. Якщо, наприклад, їм знадобиться якась техніка взимку, якісь системи опалення, наприклад, мобільні, то буду шукати якісь варіанти. Але я також дуже чітко сказав на засіданні, що коли йдеться. Про зброю зі складів армії словацької республіки, то тут уряд не буде продовжувати цю політику, тому що я маю іншу думку про війну в Україні, бо я вважаю, що конфлікт в Україні не має військового вирішення, і плюс, звичайно, я сказав, що у випадку санкцій, тому що є інша пропозиція щодо 12-го пакету, ми будемо дуже уважно спостерігати, що вони не шкодитимуть нам. На початку листопада, як ми знаємо, вийде звіт з оцінкою перспектив членства України в Європейському Союзі. Богдана, наскільки ймовірно зараз виглядає вступ України до ЄС? І що власне про це говорили на самому саміті? Імовірним зараз виглядає а, не так вступ України до ЄС як початок процесу вступу України до Європейського Союзу це виглядає цілком реалістично з огляду на сигнали, які ми чуємо, бачимо, помічаємо з Брюсселя. Зокрема, про цей процес говорив український президент Володимир Зеленський, який мав можливість звертатися з допомогою відеозв'язку до учасників саміту. І як вже було сказано, буквально через тиждень трохи більше у листопаді ми очікуємо звіту Європейської комісії про оцінку готовності України до початку переговорного процесу з Євросоюзом про вступ. І тоді, вже на наступному саміті, у грудні, у середині грудня, керівникам держав та урядів ЄС доведеться визначатися з цим питанням. Якщо буде рекомендація Єврокомісії, тоді вони повинні бути, будуть визначатися чи розпочинати. Процес вступу переговорів про вступ України до Євросоюзу такий процес може тривати багато років у кращому випадку, наприклад, Швеція це було два роки, в інших випадках десять і більше. Дякую дуже Богдана за таку ґрунтовну аналітику підсумків саміту Європейського Союзу. І нагадаю нашим глядачам, що з нами був на зв'язку наш європейський кореспондент Богдан Цюпин на прямому зв'язку із Лондона.